Ремонт від входу зроблено. Тут стоять привіконні банки у нас сюди. Така гумочка. Плінтуса стоять, двері хлопці поставили. <clears throat> Вся квартира в білому кольорі з таким дерев'яним ламінатом. Ну, гарно виглядає. Робоча частина білий глянц, плитка. Тут ще ми кут маємо засиліконити. Просто пістолет забрали і забули привезти сьогодні. Стоять усюди плінтуса, все гарно, тут стоять багети. Ми попри вікна завжди даємо багет. Воно набагато гарніше виглядає і воно там вам не потріскає. А коли там шпаклювати, воно сто відсотків трісне. Тут також кімнатка, все готово, все біленьке. Дивіться, які кутики. Стріла. І красота. Тут туалет. Стоїть ще будівельний унітаз, що має приїхати новий, стиковочка засиліконена, бачите? Колір ламінату. Тут стоять плінтуса і поставлена плиточка. Так власники захотіли, щоб туалет помальований був. Тут ванна. Тут зроблена гідроізоляція, встановлений душ, ну, душовий піддон. Ще треба буде скло, поставиться все. Все повністю ванна затерта і туалет затерта епоксидкою фугою. Тут все посиліконено. Тут у нас такі получилися гарні кутики. Не знаю, чи сфокусує добре чи ні. Тут одноліжник ще доставиться, тому що прорахували недобре, його не взяли. До речі, плитка вже стояла до того, як не стали двері, чого так, не знаю. Ось така краса. Всюди плитка на підвіконник.